Залишив частину та повернувся працювати на СТО. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру військовослужбовцю, який самовільно покинув навчальний центр. За даними слідства, до мобілізації чоловік працював на автосервісі у Кременчуці. Після отримання повістки його направили до навчального центру в Житомирській області, однак проходити службу він не планував. Тому звернувся до свого роботодавця із проханням допомогти залишити частину. Саме він залучив знайомого, який погодився вивезти військовослужбовця за межі регіону власним автомобілем, повідомив речник теруправління ДБР у Полтаві Олександр Білка. Оприлюднили і телефонну розмову перевізника та власника СТО щодо організації спецоперації.
Чуєш, а там хоче робити ноги.
Ну.
Ти як вообще загружений?
Та ні, коли надо.
Та отож, у нього ж твій номер є, він тобі <clears throat> на WhatsApp напише, ви там примерно хоч сориентируйся. Ми на
Ну я, якщо що, поїду Лексусом, тому що я Шкоду стрьомно, Лексус хоч не так останавливать будуть.
У нічний час перевізник прибув до визначеного місця поблизу військової частини. Військовослужбовець непомітно залишив територію, переодягнувся в цивільний одяг і сів до автомобіля. Згодом вони дісталися до Кременчука. Повернувшись у місто, чоловік відсвяткував повернення пляшкою горілки та пішов на роботу до того ж СТО. Працівники ДБР встановили його місце знаходження. Військовослужбовцю повідомлено про підозру у дезертирстві. Це частина 4 статті 408 Кримінального кодексу України. Перевізнику у пособництві в дезертирстві, частина 5 статті 27, частина 4 статті 408 Кримінального кодексу України. Рішенням суду обом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі.